Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. 5 причин внести права в дію. Третина моїх справ пов'язана з правопорушеннями на дорозі. Тому я чітко розумію поведінку поліціянтів та алгоритми їхньої роботи. А регулярно їх спостерігаючи, вбачаю певні закономірності можливих наслідків. Звісно, я не ворожка, не завжди 100% там вгадую, але повірте, ці закономірності досить передбачувані. Тому запевняю, внесення посвідчення водія в дію суттєво мінімізує небажані наслідки. Тож, перше, передавання посвідчення водія до рук поліціянта – це майже гарантоване отримання штрафу, наприклад, за ремінь, неувімкнене світло фар або проїзд там на якийсь заборонений знак і тому подібне. А пред'явлення в дії знижує ризик як мінімум у 2-3 рази. Друге. Передали посвідчення – це плюс 20-30% до шансу отримати протокол про відмову від проходження на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння. А в працівників таксі цей відсоток складає понад 50%. Третє. При складанні протоколу за керування в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння у вас не вилучать водійське посвідчення і не нададуть тимчасовий талон на 3 місяці. Адже деякі справи фактично можуть слухатися і до року, а вам доведеться їздити та продовжувати талон що 3 місяці. Після цих походеньок, от повірте, сіпатиметься просто банально око. І що добре, якщо вам не потрібно буде їхати, наприклад, за 200 кілометрів в іншу область. А посвідчення в дії до ухвалення постанови в суді не зникає. Четверте. Пред'явлення паперового посвідчення навіть без передачі до рук поліції не страхує від свавілля специфічного патрульного. Такий вимагатиме пред'явити права йому до рук, тобто передати. А як не виконаєте його, на його думку, законне розпорядження, ризикуєте лягти обличчям в асфальт і отримуєте купу статей від опору працівнику поліції до перебування в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Проте навіть такий кадр не наважиться ані забрати у вас телефон, ані взяти його просто до рук, що якщо ви будете мати цифрові права. І п'яте, ви банально забули дома документи Паперові. А штраф за керування без посвідчення водія 425 гривень. Тож цифра виручить. Надалі, друзі, ми можемо обговорити, чи правда, що недоведена законність зупинки поліціянтом робить огляд на стан сп'яніння недійсним. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтеся, щоб не пропустити. З вас лайк. І для зручності в описі мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу.